На Рівненській АЕС продовжують підготовку управлінців середньої та вищої ланок, які будуть готові очолити підрозділи та окремі напрями діяльності електростанції. Днями представники групи спеціального кадрового резерву керівників РЕС на першому передзахисті презентували власні інноваційні проекти щодо розвитку підприємства. Тема моя це підвищення надійності вузла корекції воднохімічного режиму першого другого блоків. Я стикався з тим, що обладнання іноді виходить з ладу не тоді, коли потрібно. Тобто, в нас там є 12 насосів дозаторів. Буває таке, що одночасно виходить два штуки. І для того щоб замістити ці. Зломані насоси на той час, поки ремонтний персонал усуває ці дефекти. От для того і потрібна оця моя перемичка, як я її називаю. Застосування проекту на виробництві дозволить підвищити надійність роботи обладнання і не допустити погіршення воднохімічного режиму другого контуру. Начальник зміни цеху вентиляції та кондиціювання блоків 3-4 рес Валерій Березкин захищав проект щодо влаштування гардеробу та душової для оперативного персоналу. Цеху почав я реалізацію даного проекту ще в червні 2021 року. В той час було написано технічне рішення, розроблена проектна документація і на даному. Етапі в нас іде демонтаж незадійного обладнання і розчищення приміщення, в якому в нас буде сам гардероб і душова кімната. На наступний рік планується завершення проєкту. Проект, який запропонував інженер служби налагоджування та випробувань устаткування Павло Сергійчук, спрямований на відновлення часткового потоку води через дефектні теплообмінні трубки конденсаторів. Ми бачили теми, які направлені на модернізацію обладнання, також бачили тему, яка направлена на покращення умов персоналу. Звичайно, як завжди, на першому передзахисті багато зауважень, багато побажань, але в цілому доволі якісні проекти. І я впевнений, що в кінці ми будемо мати вже якісні, готові для роботи технічні завдання. Загалом 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції представлять свої проекти і отримають рекомендації. Три місяці працюватимуть над їх вдосконаленням, щоб потім презентувати на фінальному захисті. Комісія оцінюватиме актуальність, можливість втілення, реалістичну та практичну реалізацію використання інструментів управління проєктом. Цей спецрезерв взагалі дуже цікава штука через те, що тут розвиваються управлінські якості, які потрібні для роботи з персоналом, для реалізації власних якихось ідей, проєктів. І звичайно, це розвиток, тому що одна із. Місій РАЕС із бачення це розвиток персоналу, безперервний розвиток і підвищення безпеки. Система підготовки кадрового резерву керівників функціонує на Рівненській АЕС з 2018 року і доводить свою ефективність високим рівнем підготовки кадрів керівної ланки та великою кількістю втілених інноваційних проєктів. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».